Італійська музика завжди в моді і має багато прихильників. Чому? Бо італійські пісні про кохання. Саме це почуття три роки тому об'єднало полтавку Людмилу та італійця Євгенію. Тож золотий голос Риму в Полтаві з концертом. Для Тетяни музика означає настрій. Жінка дізналась про концерт із афіш і вирішила прийти відпочити під італійські мотиви. Та вибір пав саме на вокаліста Eugenio Capponi не випадково.
Дружина нашого сьогоднішнього гостя, музиканта, це наша однокласниця, тому нас, звичайно, з нею поєднує дуже довгий період часу. Вона сама така творча особистість і змогла знайти собі супутника життя, людину надзвичайно творчу. Прийшли сьогодні їх підтримати.
А Катерина Опошнян живе в Києві. Коли приїжджає до Полтави, намагається культурно відпочити. Цього разу дівчина вирішила поринути в музичну Італію. Тим паче її батько буде грати на гітарі для вокаліста.
Ожидаю насладиться э, настоящей итальянской музыкой. Мне очень нравится живая музыка. Я фанатка своего папы, фанатка Италии, и я в предвкушении этого концерта.
На концерті звучали як легендарні італійські хіти, так і авторські композиції. Каппоні влаштував для глядачів так звану подорож і шістдесятих, і до сьогодні. Як розповідає дружина співака, італійську музику від інших відрізняє незмінна тема кохання.
Музыка это, музыка это моя любовь. В первую, ну как вот Евгению и музыка, у меня это все одно. А так как Евгению это мой любимый человек, то, естественно, музыка у меня только это он и это весь мир. Узнав Евгению, как он поет, настолько это было красиво, мне захотелось показать его своим друзьям, э, родным и вообще нашему прекрасному городу.
А компонували італійському вокалісту виключно полтавські музиканти. На репетиції пішло два тижні. Неймовірно, але вони зігралися, незважаючи на мовний бар'єр та короткий термін підготовки. Полтава Eugenio Capponi вразила.
Poltava è una città splendida, eh, la gente calorosa, hanno partecipato tutti, tutti a ballare, a cantare insieme a me, quindi sono felice, contento, ancora addosso l'adrenalina e sono veramente contento di questa città.
Полтавці мені дуже сподобались. Доброзичливі люди. На концерті ніхто не сидів. Усі танцювали, емоції через край. Це означає, що ми зробили те чудове, до чого прагнулись. Вдалося знайти ключ до серця за допомогою італійської музики.
Sicuramente.
Захід тривав понад дві години. У фіналі Євгеній виконав пісню «Чао, чао, Полтава», але обіцяв повернутися.
Amore, amore, amore amaro, amore mio, amore che potrà fermare solo Dio, ma questo amore senza cielo volerà nelle tue mani.